Козак!
На заздрість спайдермену. Тяжилівські хлопчаки здіймаються в повітря, випробовуючи силу гравітації на новому атракціоні.
Ми ультрасильні попригунчики!
Професійні стрибуни Богдан і Лук'ян виносять свій вердикт.
Я не бачив, як робиться цей батут, але я довольна, що він появився на цій дитячій площадці, і так рідко мені це дуже сподобалось.
А я дуже ціную тих, хто зробив цей батут і относиться дуже.
А я тим бажаю здоров'я і найкращого життя.
Дуже дякую тим, хто його построїв.
Відкритий батут вже кілька днів поспіль збирає найменших мешканців цього мікрорайону. Вау-ефекту на бережині Родинного озера досягнули, реалізувавши проект-переможець конкурсу «Бюджет громадських ініціатив».
В іншому районі нашого міста побачила таку красоту, ну і вирішила, а чому б і ні, чому б і не в Тяжилові. І дуже задоволена, що в нашому місті є такий інструмент.
Навколо батуту вже облаштували ґрунтову подушку для майбутнього газону. Усе, як запланували ще кілька років тому.
Найулюбленіша взагалі розвага всіх дітей – це батут, який причому працює 24/7. Це мега радість для дітей, і тому ми вирішили в 2021 році подати саме ось такий проект. І, чесно кажучи, в 2022 році ми вже дуже сумнівалися, чи він взагалі буде реалізований по зрозумілим причинам, але дуже сильно були здивовані і раді, що все-таки у 2023 році він реалізований.
Атракція надійна, міцна та безпечна. Аби малеча, яка плюхнеться на долівку, не забилась, застелили гумову плитку. Тож матусі спокійно можуть прогулюватись набережною.
Покращення, яке тут знаходиться на Родинному озеру, це все завдяки конкурсу бюджету громадських ініціатив, який впровадив наш міський голова Сергій Анатолійович Моргунов. Було пророблена очистка озера, лавочки, смітники були зроблені, освітлення.
Так, завдяки перемогам у бюджеті громадських ініціатив модернізація Тяжилова триває вже сьомий рік.
Ми виграли більше 10 проєктів, але на цьому ми зупинятися не будемо. Завдяки цьому чудовому інструменту ми якраз маємо можливість оновити мікрорайон. Тут що саме цікаве, що мешканці самі підтримують, пропонують, а потім і голосують.
Цьогоріч підрядник, який виконує всі роботи по монтажу та будівництву проєктів благоустрою мікрорайонів, Департамент комунального господарства міської ради.
Близько 60% проекту виготовлення по вулиці Волошковій, а саме це встановлення глядацьких трибун біля волейбольного поля. Також на прилеглих територіях у нас теж Влаштовується два проекти. Це в селі Щітки біля ставка Тарасишин облаштовується зона відпочинку. В селі Стадниця біля озера по вулиці Молодіжна встановлюється пікнік-майданчик. Також на замовлення департаменту в П'ятничанському районі створюється сквер Ольги Кобилянської.
Нагадаємо, цьогорічний старт конкурсу «Бюджет громадських ініціатив» запланований 1 червня. Прийом заявок триватиме до 30 червня. Також цьогоріч збільшили фінансування конкурсу з 10 до 20 мільйонів гривень.